Усе починається з історії. Саме так почав свою зустріч голова Тростянецької громади Юрій Бова з ФК «Тростянець». Мета заходу була об'єднати спорт і культуру, надаючи гравцям можливість познайомитись з корінням та духом міста, ім'я якого представлятиме кожен із них на всеукраїнському рівні. Присутні дізнались чимало нового про етапи розвитку міста, його історичне минуле та сучасний стан. Адже кожна сторінка історії міста впливає на його сьогодення та майбутнє.
Ми, як Тростянець, це і ви теж в тому числі, це приклад відбудови зруйнованої громади на характері, на силі волі, але це елемент відбудованої громади, що кожна громада в Маріуполі так само колись відновиться. І футбол в тому числі, і басейни в тому числі, там в Херсоні так само відновиться.
Поділився голова громади з представниками ФК «Тростянець» і даними про період окупації, наголосивши на важливості збереження пам'яті про минулорічні події задля формування сильної, незламної та об'єднаної громади.
Знав це місто, бо був тут до війни. І щось знав, читав, але дізнався дуже багато нового. Війна теж мене застала тут, в Тростянці. Сьогодні почули історії, як місто переживало окупацію. Я також тут був з командою, ми з хлопцями сиділи тут, допомагали людям, як могли. Багато чого нового дізналися ще. І тому приїхали допомогти команді грати за місто, щоб город розвивався далі.
Для гравців, які переважно є не місцевими, ця зустріч стала особливим моментом. Вони дізнались про історію міста, його досягнення та випробування. Таке знайомство допомагає їм краще зрозуміти контекст, в якому вони грають, і відчути підтримку та патріотизм громади.
Сьогодні я почув много цікавої інформації та зловив для себе много цікавих фактів. Поняли, які були красиві, цікаві місця до цього, які треба робити переміни, робити для того, щоб країна росла і щоб ми дружньо командою та з хлопцями могли дружньо дойти до перемоги, до главної цілі, яка стоїть у нас на першому місці.
Після зустрічі гравці висловили вдячність за можливість поглибити зв'язок із містом, яке вони тепер називають своїм домом. Дана зустріч нагадала їм, що кожен матч – це більше, ніж просто гра, і всі вони стали представниками Тростянецької громади, часткою її історії, культури та майбутнього. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.